Всім привіт! У цьому відео співачка Тоня Матвієнко вперше розповіла про чоловіка, з яким була у шлюбі 10 років. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Відома українська співачка Тоня Матвієнко, яка раніше пояснила, чому більше не хоче дітей, розповіла історію знайомства зі своїм першим чоловіком. У шлюбі з ним зірка у 17 років народила дочку Уляну. Артистка завжди тримала у секреті подробиці свого колишнього шлюбу. Однак зараз чи не вперше поділилася подробицями першого кохання. Виконавиця зазначила, що зустріч екс-подружжя відбулося в далекому 1997 році, їх познайомив спільний друг. У мене був однокласник, він мене познайомив зі своїм другом, і я вийшла за нього заміж. Це мій перший шлюб був. Я народила дитину, і він каже: «Блін, Тоню, я тебе все життя любив». Кажу: так чого ти не сказав? А він каже: я боявся, зазначила Матвієнко в ефірі нашого радіо. Як розповіла співачка, тоді вона щиро покохала чоловіка і хотіла прожити з ним все життя. Коли вона дізналася, що вагітна у 17 років, від коханого дуже зраділа цій новині. Однак пізніше у стосунках пари розпочалися криза, і Тоня вирішила розлучитися. На момент знайомства зірці було 16 років, а майбутньому чоловіку 23. У шлюбі вони прожили 10 років. У 2017 році Матвієнко вийшла заміж за співака Арсена Мірзояна. Зараз артистка з чоловіком виховує спільну донечку Ніну та 25-річну Уляну, яка більше не живе з зірковою матусею. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.